Моє вітання всім! Сьогодні, при нагоді, я поділюся з вами про канал Ella Bache Club та розкажу, що особисто вкладаю я в це. Каналу вже майже 3 місяці і є що розповісти. Тут опорою стане наш путівник. Понеділок ми віддали чоловікові, тому що він у нас поки один, і саме він нас усіх кружляє зі своїми історіями про Еллу Баше та інших видатних жінок. Голос Сашка, його інтонація зачаровує багатьох, а про чоловічу енергію, яку ми всі потребуємо, і говорити не варто. У вівторок маємо День косметології. Як інакше, якщо Ella Bache – професійний бренд. У цій рубриці, завдяки запрошеним фахівцям, ми масштабуємо професійний підхід до косметології. А ще намагаємося поєднати жінок зі своїм косметологом, бо це справа не менш тонка, як і наше поєднання саме зі своїм психологом. Косметологія – один із найпотужніших інструментів зміцнення ментального здоров'я за рахунок збільшення любові до себе. А ще це майже суто жіночий світ. Наш з вами зрозумілий світ, дівчата. У середу ми зміцнюємо своє ментальне здоров'я. На це був найбільший запит згідно з нашими попередніми опитуваннями аудиторії. У рубрику запрошуємо як кваліфікованих психологів, так і будь-яких інших духовних практиків, які можуть бути цікавими та корисними в питаннях саморозвитку. Четвер – улюблений день молоді, тому що він найбільше схожий на звичний Інстаграм або Тікток, короткі відео, корисні поради, швидкі результати. Цей день про численні інструменти для нашої зовнішньої краси. П'ятниця – мій день, і я розумнічаю. Я не медійна персона і не свічуся у соцмережах, але тут наче зірку піймала, скажете ви. Але ні. І це я відразу позначаю у своєму дописі про головну героїню. Я досить доросла жінка. Жінка, яка прожила першу половину свого життя за повною програмою. Я та жінка, яка досягла певних результатів. Дуже люблю вислів Насіма Талеба. Ті, хто кажуть, мають діяти, і тільки ті, хто діє, можуть говорити. Ця думка дає мені зелене світло говорити, бо я ще та діячка. Я маю 3 дітей з достатньо великою різницею у віці для того, щоб відстежити свій розвиток в материнстві. Моя кар'єра від продавчині до власниці компанії також допомагає мені спостерігати свій розвиток. Стосовно моїх стосунків з чоловіками, не можу нічим таким похизуватися, але я була двічі у шлюбі, та те, що мої діти в гарних стосунках зі своїми татусями, а я до всіх чоловіків мого життя не маю жодних питань, окрім вдячності, показую, що я, і не так погано ладнаю з чоловіками.
Але найголовніше, я дуже щаслива. Я щиро щаслива людина і бажаю цього відчуття всім довкола. Я нарешті розібралася зі словами відомої молитви. Боже, дай мені душевний спокій прийняти те, що я не можу змінити, відвагу змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від другого. Жити нинішнім днем, радіти кожній миті, вважати негоди дорогою до миру, приймати цей складний світ, яким він є, а не яким хочу бачити його я. Вірити, що все так чи інакше стає на свої місця, якщо є довіра у серці. Спостерігати це із вдячністю і є безмежне щастя. Знаєте, 4 роки тому в моєму житті трапився пік різних життєвих змін, та деякі з них були досить трагічні. Саме вони штовхнули мене у довгий період рефлексії. Мені потрібні були відповіді, і я їх шукала в книжках. Я прочитала багато книг, більшість з яких перечитувала по 2-3 рази, щоб увібрати в себе якомога більше інформації. Читала про нейрологію та психологію, читала про езотерику, бо цікаво було знайти хоч якусь інструкцію для себе самої та інших. До сьогодні дуже багато читаю і слухаю різної інформації, тому що чим більше дізнаєшся, тим глибше розумієш всю безмежність цього простору. Розумію, що мало хто з нас читає з різних причин. Розумію, що кожна має свій шлях до знань, але мені так хочеться поділитися всім тим, що я не просто дізналася, а ще й прокачала своїм власним досвідом. Так хочеться, щоб те, до чого я прийшла у свої 50 років, стало для інших доступнішим набагато раніше. Відомий персидський філософ Румі сказав: «Для будь-кого без провідника кожна дводенна мандрівка перетворюється на сторічну подорож». Якби ж ми знали відповіді на всі наші питання, але на які знаємо, а хтось знайшов відповіді на інші питання. Отак і розповсюджується інформація, яку ви можете знайти будь-де за вашим бажанням, в тому числі і на нашому каналі. Ось і добралися до вихідних, де ми відпочиваємо, як вміємо. Назвали суботу днем ментально-моментального здоров'я та створюємо такий контент, який вам швидко підійме настрій. Це спорт, жарти, пісні, чиясь творчість та щирість. Неділя – це день ментально-ліричного настрою, і тут ми просто спокійно насолоджуємося тією самою естетикою, яка робить наш світ повнішим та красивішим. Що ще треба напередодні нового тижня нашого життя?
Загалом нас зараз працює 4 людини, 2 чоловіка та 2 жінки, 2 особи середнього віку, це я та Рубан, і 2 представника підростаючого покоління – Богдан та Саша Слободянова. Хлопці як хлопці відповідають за технічне обладнання каналу і роблять таке, про що ми, жінки, навіть і не здогадувались. Як вам бібліотека, до речі? І буде ще всього, від чого тільки щелепа відвисає. Ми з Сашою дівчинкою відповідаємо за контент, естетику та зручність каналу саме для жінок. Знаєте, це таке чарівне поєднання жіночої та чоловічої енергії, здібностей, привілей. І ця синергія робить нашу справу не тільки дуже цікавою та корисною, але й неймовірно приємною та потужною. Дуже хочеться, щоб все те, що ми робимо, було для вас не тільки корисне на дотик, але й дуже приємне за відчуттям. Приєднуйтесь та залишайтеся з нами. Далі ще буде. З вами була Ларіса Гуріна.